Мар'ян, вітаю.
Вітаю, дякую.
Е, Я також хочу подякувати, що ви погодились зробити інтерв'ю, розповісти дуже цікаві історії про український футбол в Іспанії.
Хм. Ну, так, не знаю, чи вона буде цікава, чи не цікава, як для кого, але дуже дякую вам.
Я думаю, що, я думаю, що буде цікаво. цікаво. Е, І от одразу ж перше питання, раз уже ми почали говорити, роз- секрет розкрили, так? Е, Як е, виникла ідея е, взагалі згуртуватися? Хто згуртувався? Е, Ви генератор цієї ідеї були? Як взагалі, ну, мова зайшла, давайте створимо футбольну команду і будемо розвивати український футбол в Іспанії?
Ідея так, то взагалі-то виникла так спонтанно. І, ну, ідея виникла десь років вже десять назад, але так як клуб наш існує тільки п'ять років офіційно, а ідея десь виникла майже років десять.
Мгм. А.
Але так як раніше тут приїжджали, ну, ви тут приїжджаєте в Іспанію, тут нікого не знаєте перші роки, то так ніхто не знався. Ну, тут багато таких груп було, де всі українці, де тут всі люди і так. Ну і такий ініціатор мій друг один був, що він написав, так, давайте збиратися, наприклад, там десь щось організуємо, якийсь футбол, щось вроді того. І ми так зібралися один раз, другий раз, третій, і так потрошки якось так почали виникати щось. Так почали тренуватися і тому подібне. А вже пізніше так вже почали робити, ну, створили якусь таку команду. І вже почали вже так про, про нас знавати багато хто. От зараз у нас вже багато гравців, які грали і в Шахтарі, і в Вересі, і у нас є дуже зараз, ну, досить хороша футбольна команда в Іспанії, що я навіть не очікував, що так все буде добре. З самого початку ми так починали тут на бетонці грати, на таких безплатних полях, ну а зараз вже так беремо участь в такому досить хорошому чемпіонаті. Такому він не є аматорський, але ще й не є федераційний, офіційний, такий середній.
Е, Тобто ідеї десять років, е, клуб е, існує п'ять років, так?
Ну так, п'ять років, бо раніше ми назвали під іншою назвою, ми так бігали такий район футболу.
Ага.
А так,
О, а давайте вернемось до назви. Тобто зараз це е, назва Олімпік Україна, так? Чи Олімпія Україна?
так, Олімпік де Україна, так, Олімпік Україна.
Так.
Олімпік.
А до цього часу яка назва була?
А до цього часу була назва такого міста, де тут ми збиралися, назвалися Алюче. Ну, от просто так банально.
Так, ну від місця, де ви були, де ви мешкали, так? Да? А потім, е, як вирішили перейти саме, щоб дати от національну таку, от, щоб в- вирізнити?
Так, так.
Бо там, напевно, багато різних команд національностей, так, в Іспанії є, любительських команд.
Є дуже багато, навіть тут українських є багато команд футбольних. Ну, з великого футболу, так, якщо ми граємо в великий футбол на одинадцять, то є тільки дві команди тут в Мадриді. Ми і ще одна команда, що називається Дніпро.
Так.
Якраз ця команда так нас, <laughs> так якби так нас наштовхнула на цю назву Дніпро. Бо в них такий є кубок щороку на честь їхнього погибшого товариша по команді, в них є такий кубок, і вони організовують його щороку. І якраз в той момент, коли вони організовували турнір, вони закликали нас, що ми тоді ще були під старою назвою, так, Галючі.
Мгм.
І в той момент, до речі, ми їх переіграли дві команди їхніх, тому подібне, ми їх вибили тоді з турніру, і якраз після того турніру ми так зібралися, собі подумали, що треба щось створити тоді вже щось серйозніше, бо так ми вже бачимо, що нормально щось виходить і тому подібне, і вирішили створити так щось. І так було голосування, як назвати команду. Вибирали між Інтером, наскільки я пам'ятаю, і Олімпіком. І так майже одноголосно вирішили, що буде Олімпік. Так, у нас же в Україні був один Олімпік, так і ми вирішили так само назвати ще один тут, в Мадриді.
О, ну. І ви додали Україна, тобто Олімпік для, для...
Ми додали Україна так, щоб у нас, у нас всі українці, у нас нікого лишнього немає, у нас тільки українці грають в команді.
Ага, от ви вже випередили мене питання, так? В складі тільки українці, так?
Так, всі українці, самі українці.
Е, З самого початку, чи от, е, ну, може, хтось був із е, інших?
Один був у нас з хлопець з Чехії, але тепер зараз всі українці.
Так, так.
Зараз стараємося так підтримувати, так ідея є Олімпік де Україна, так і стараємося підтримувати цю ідею. Ну, нара-, зараз у нас вже дві команди.
Ага.
В даний час у нас вже дві. Одна на великий футбол і одна на футбол сім. На менший футбол. У нас зараз дві команди.
Е, а от е, як вдалося? За рахунок е, збільшення складу команди, чи просто е, це якийсь маркетинговий хід у вас був?
То не був більш маркетинг, так був більше, як нас було вже почалось так, ну, про на-, про нас більше вже почало взнавати і тому подібне через інтернет, через Інстаграм. Ну і так пішло, так що в нас, в нас тренування два рази в тиждень тому подібне почали приходити люди. Ну і за рахунок цього ми створили вже дві команди. На наступний рік вже плануємо третю робити.
Ого.
Щоб зробити на великий футбол і одну на маленький, на футбол, на футбол сім.
Е, Напевно, складно так, е, ну, і кадрово на одинадцять, е, ну, так, класичний великий футбол, складно утримати команду, так?
Е, не так складно, як е, більше не можете організувати, бі-, е, набагато більше не можете організувати, бо, наприклад, всі працюють, всі ще щось, всі хочуть віддихнути і тому подібне.
Мгм.
І деколи так виходить, що не всі можуть прийти. Знаєте, команда вроді би є, все супер, але бувають такі дні, що от не можуть прийти, наприклад, всі. То він захворіє, то він на-, на-, працює, то він ще щось. І тоді вже починається трошки так складнощі. Але в загальному ми так не очікували такого результату.
Мгм.
Результат дуже хороший.
Так, так.
І зараз ще теж, бачите, під час війни, так війна ще почалася, зараз теж багато молодих хлопців приїжджає, що то також дуже бігають дуже, дуже добре. І, ну, з такої ситуації вони вирішені покидати дім, так що у нас команда піднімається.
Тоб- Тобто зараз поповнення команди є ще, і ви плануєте третю вже зробити, да? Це у вас е, дорослі команди всі, да? Три склади чи дорослі, да?
Так, все дорослі, дорослі, дорослі.
Да?
Є хлопці шістнадцять по шістнадцять років у нас виступають за команду, але всі дорослі команди.
А, а є план... Мгм. Мгм. А є плани, наприклад, там е, жіночу команду або е, дитячу команду створити?
Дитяча команда у нас так якби, вона так неофіційна, у нас є щороку у нас тут є такий благодійний турнір, ми створюємо наше, з-, на, ну, так відколи війна, ми створюємо такий благодійний турнір щороку.
Мгм.
У нас тут Лунін зав-, теж приїжджає часто на ці заклади, і це.
Мгм.
І ми так створюємо, то у нас так і грають, якраз ми збираємо одну команду дітей, там їм віком від шести до десяти років, і одна наша команда на одинадцять.
Е, доросла.
Е, Команда в Мадриді знаходиться, так?
Так, так.
Так, то- ага. Е, І от скажіть, будь ласка, у вас теж, напевно, досвід є футболіста, да? Ви не, не просто так повернулись до цього виду спорту. У вас, мабуть, грали ви в футбол, так?
В Україні так було таке захоплення і, і в ДЮСШ, і там районний футбол, і обласний трішки, ну так, вище обласного не було нічого.
Ну, але це все рівно ж ви, в- пев- певне, не всі олімпійськими чемпіонами теж стають, але змагаються з різних видах спорту, так?
Ну так.
Так.
Ну так, а зараз на даний момент, бачите, у нас є і хлопці, що і з Зінченком бігали разом, то, що, ви бачите, не вийшло декому. Є воротарі з Вереса у нас, що в першій лізі поіграли. Е, воротар, е, Дні-, е, в-, воротар, е, тренер воротарів з Дніпра теж у нас знову так стоїть.
Угу.
Ну, такий тип.
Це, це вже професійний футбол. Це вже е, це ці гравці, які, ну, е, відчули смак професійного футболу, так? Так. І вони передадуть свій досвід всій команді, і це дуже добре буде. Е, от скажіть, будь ласка, а е, логотип команди ви роз- розробляли, чи хтось порадив, щоб так якісь були такі символи, знаки, щоб це було впізнавано?
Ну, ми так цілою командою думали над логотипом. У нас був вибір між трьома логотипами, але був і тризуб, і все було, ну, але так вибрали зі всього, так, щоб було і все в три, в, щоб в ньому все було, і щоб нічого не було лишнього.
<laughs> Так. Ну, щоб це теж впізнаваність була, так? Тобто, е, е, а от е, ви в команді як е, засновник, тренер, менеджер, е, може ви ще граєте, чи ви тре- <laughs> гравець і тренуєте, і граєте?
Ну, так виходить, що я і, і засновник, і тренером. Ну, тренер я вже не так більше, у нас вже тренер так є свій, так що я так як засновник просто, і організатор цього всього, ну і ще так, коли, <laughs> коли є можливість, то бігаю так само з ними.
О, супер, <laughs> ще й продовжуєте грати, так? А ви сказали, граєте в лізі. В тій команді тільки іспанські команди і українська, чи там інші національності є от, е, команди?
І національності є команда, і з Марокко є команда, і з Латиноамерики, і більшість, так, я вам скажу, що більшість з іспанців. А ще є Румунії команда також одна. І, а так то більше з іспанської команди. Ну і тут щороку теж проводиться такий чемпіонат світу також. Ми також участвуємо тут з собою. Минулого року ми дійшли до півфіналу і там вже так і програли від Італії. Але так, цього року, ну, щороку тут проводиться такий чемпіонат.
Так. А розкажіть більше про успіхи команди. От що, що вдалося досягнути?
Е, чесно, за всі п'ять років завжди друге місце. <laughs> От так, так у нас таке, знаєте, така стабільність.
Ну, це теж результат, а як?
<laughs> Ні нижче і не вище.
<laughs> Так, стабільність.
Ми тут грали вже в трьох лігах таких, і в трьох лігах ми, ну, весь час чомусь так посідаємо другі місця. Але весь час, ну, в яку лігу ми не підемо, ну, ліги дос-, досить тут хороші. І грали тут з нашою другою куль-, українською командою теж Дніпром, також в лізі, також друге місце посіли. І, ну, ліги досить непогані тут є, дуже. Такі тут гравці з ліг, ми грали в лізі, там де Зозуля зараз бігає так само.
В таких лігах граємо. Ну, футбол такий сильний тут.
Так.
Ну,
А як, на вашу думку, от як тренера, як засновника е, клубу, що не вистачає? От що треба додати, щоб от здобути перемогу?
що додати, ну я ж вам кажу, що у нас немає такої, знаєте, от стабільності в команді.
Угу.
Нема такої, як, як була б стабільність, було б все прекрасно. А так як стабільності немає, бо завжди когось немає, хтось не може прийти, хтось ще щось, і якраз цього не вистачає.
Угу.
Розумієте, бо деколи є такі матчі відповідальні, а от людина не може прийти одна друга, і ми не надіємося, вона не може прийти. І тут якраз виходить не так, як хоче.
Угу. Тобто, оце такий мінус любительського футболу, да, в цілому спорту, коли ти зайнятий своєю основною професією, а вже на спорт це як хобі так виходить, так?
Так, що немає стабільності, бачите.
Так, ну нічого, я бажаю, щоб у вас бу- була стабільність і були і прийдуть перемоги сто відсотків. Вже є результати, ви вже е, багато років існуєте, працюєте, розвиваєтесь, так.
Дякую.
Е, Скажіть ще таке, будь ласка, е, ви згадали багатьох зірок футболу, і Луніна, Зозулю. Е, Ви часто з ними зустрічаєтесь? Вони приходять на ваш турнір, да, який ви організовуєте?
Так, Лунін завжди приходить, щороку по- приходить на наш турнір, а Зозуля, ну, Зозулю трошки рідше. Зозуля був два роки назад на нашому турнірі. Цього року вже, минулого року він так якби не був. А Лунін відвідує щороку наш турнір. Ну, такий благодійний.
А е, це д- дитячий турнір, так?
Ні, це не дитячий, там організовуються два турніри, і дитячий, і дорослий.
Ага. І дорослий. Е, А вони, е, можливо, вони пон- чи звертались ви до них, щоб вони поділились своїм досвідом, провели такий майстер-клас, можливо?
Щоб... Ну, майстер-класу такого якби не було. Там було максимум вручення рукавичок Луніна, футболка Луніна, ну і зі всіма підписами гравців Реалу Мадриду. Такі як призи були, хто там, щоб мати такий стимул до турніру.
Так, так.
А натомість нам, ну, то був благодійний турнір, там хто як міг, так і донатив.
Так, так. Е, А є, є якісь плани? Ви, ви це орендуєте там е, стадіон, приміщення, чи у вас, можливо, інфраструктура вже, можливо, є?
Це є оренда стадіону, ми орендуємо на цілий рік, ми так платимо тут таким, як тут як то називається, навіть забув, як перекладається на українську. Ну, от така федерація футбольна є, що ми їм оплачуємо на рік, на цілий сезон.
Ага.
Ми, вони нам, нам дають два тижні, два рази в тиждень тренувальне поле, ну і щонеділі ігрове поле.
Ага. Мгм, мгм. Е, А я- які от ви е, зустріли труднощі з організацією команди в Іспанії? От що, що було найскладніше?
Е, чесно, тут навіть я, я б так сказав, що тут легше організувати команду, ніж в Україні.
Так?
Вам, наоборот, заохочують вас, щоб ви це зробили і щоб ви це організували. Вам тут дають вам все, тільки щоб ви зробили це. Знаєте, тут набагато легше, чим, ну, на мою думку, легше, чим в Україні зробити це. Тут отак просто піти записатися і вам все розкажуть, що треба, що не треба, що, що не будете знати, поможуть. Ну, тут набагато так все більш розвинуте і більш доступне, чим в Україні, я б сказав. Тут набагато все простіше. Що не знаєте, вам поможуть, що не розумієте, вони вам пояснять, і так все набагато простіше.
А, а скажіть, е, будь ласка, ще таке, ви амплуа ваше яке? Воротар, нападник, захисник, півзахисник? Як як?
Захисник. Захисник.
Захисник, так, да? Захисник. А які, можливо, ви е, от е, тренерські такі секрети використовуєте для підняття там духу, або от, от так треба команду е, настрій підняти?
Ну, в нас він зараз якось само собою дух є. От, так, на даний момент його навіть, я вам скажу, не треба піднімати. Зараз у нас хлопці, дай, <laughs> дай Бог, такі сильні і всі в дуже хорошому настрої, що <laughs> вони, дай Бог, кого, кого хоче зарядять.
<laughs> А і- як, яка, яка була така най, найбільш гучна перемога? Там, найбільше голів забили або най, найсильнішу команду переграли?
Це минулого року, що ми проіграли цій команді чемпіонат, перше місце, що ми від, на одне очко проіграли перше місце, в одне очко, ми від них виграли фінал Кубку. Це була така, напевно, най-, <laughs> найкраща перемога.
Так, так, так. Так. А, а які там взагалі такі сильні ще, от український клуб е, сильний, да, ми, ми- а ще які є такі конкуренти, які складають там італійці, можливо, іспанські команди?
Є ще іспанська команда є дуже, ну, іспанська команда до-, досить хороші всі, бо тут переважно в наших лігах грають гравці всі, які колись побігали десь в вищих лігах.
Ага.
Так, які вже, ну, їм вже по тридцять чимось років, і вже так, вони в таких командах як так не можуть бігати, вони збираються так собі в одну команду і бігають в наших турнірах. Ну, переважно всі сильні дуже. Ну, всі гравці на опит, на вже відігравші, і, ну, є що повчитися так само у них.
Так, ну дійсно, це теж досвіду можна так перейняти у них, так? Е, якісь зірки іспанського футболу зустрічались вам такі от?
Е, зірки, Давід Війя з нами бігав.
<laughs> Нічого собі.
<laughs> Наприклад, він тут, він, до речі, зараз тренер дитячої команди тут в Мадриді, і він так, такий любительський футбол приходить так деколи побігати.
Да.
<laughs> Так що
Так, ну тут, тут, тут навіть не, не потрібно організовувати щось спеціальне майстер-клас, він он вже, вже є, да, під час гри там, <laughs> турніру да, можна якраз переймати цей досвід. А е, українські клуби, можливо, е, з України, я маю на увазі, приїздили, там збірна приїздила, у вас була змога там з ними поспілкуватися, там, е, провести, можливо, тренінг якийсь?
поспілкуватися не було змоги. Відвідати матч була змога, а от поспілкуватися так якось не було змоги.
Да, ну, я думаю, що це теж було дуже цікаво. Е, і ви згадали про клуб іще Дніпро існує, так? В, да? Так?
Українська команда, так.
Е, тобто це не, не одна е, футбольна команда е, в Іспанії, так? Є.
Ну, на великій, нас тут в Мадриді взагалі то є сім команд загалом українських.
Так. Ага.
Ну, тільки на, на великий футбол грають тільки ми і ще одна Дніпро. А так всі решта на маленький футбол грають фу-, футбол сім.
Мгм. А футбол сім в Іспанії, що це саме так? Поясніть трошки детальніше.
Ну, такий, то, Не є наш міні-футбол, це трошки більш це гра на півполя, і тут правила ті самі, що в міні-футболі, що у нас, але і гра то, що на півполя, і грає сім гравців в полі.
Мгм. Ага.
Тут він, він саме більше розвинутий, тут, тут не так футбол одинадцять, як футбол сім більше розвинутий.
Мгм, мгм.
Вони от його частіше грають, і тут більшість команд. Наших так само є Динамо на футбол сім, є Карпати наші тут на футбол сім, є багато дуже українських тут команд так само.
Тобто це більш такий, е, можливо, практичніший, да, отакий ор-
Так, він більш практичніший, бо там і не треба багато людей, велику кількість людей, і так, щоб, ну, і менше, ну, не знаю, він загалом менший футбол, там більше рухатись треба, але зато нам він не сподобався. Ми раніше грали його один рік, але нам він не сподобався, ми тому пішли на великий футбол, був дуже мало часу, щоб побігати. Там сорок хвилин, це для нас було замало.
Мгм.
Так ми привикли всі бігати великий футбол, перейти з великого на маленький тяжко.
Мгм.
З маленького на великий легше, ніж з великого на маленький.
Так. А які перспективи на майбутнє? Які плани є?
Ну, от у нас в планах на майбутнє зробити третю команду, і так як в нас вже потрошки появляються такі спонсори, у нас тут вже так, до речі, є багато спонсорів, так само тут є, є українці, ну, які мають теж свої багато бізнес і тому подібне, і які хочуть спонсорувати команду, то в планах є в нас перейти в федерацію, тут в федераційний футбол, такий, як в офіційний вже, в якусь лігу, яку вже розігрується Кубок Іспанії.
Мгм.
Так само.
Ого.
Та сама нижча ліга, але так само можна поучаствувати. Якщо займаєш перше місце, можна поучаствувати в розіграші Кубку Іспанії.
Е, А це регламентом дозволено, щоб на-, ну, команда з-, національна, да, там, там з діаспори українська брала участь?
Це вам то дозволено.
Це дозволено, да? Угу. Тобто можна навіть і у-, в офіційному ф-, вийти до фіналу Кубку, е, Іспанії, якщо я правильно називаю, да?
Офіційно так.
І з Реал Мадридом або з Барселоною зіграти у фіналі, так?
Можна, але <laughs> ну, що ставити, не знаю, треба рівень вже тоді.
<laughs>
Ну, але ну,
Ні, ну, як перспективу, так?
як перспектива, так. Ну, хоча б побігати з ними, то вже буде.
Е, а, так, так, досвіду, да? Отримати досвіду, да.
Вже буде добре. Так.
Так. Е, а ви сказали, вже, е, дві існує команди, а скільки в цілому ваш клуб, от, скільки на-, нараховує людей, так, е, гравців?
Зараз тридцять вісім гравців.
Ого, це, це супер, це, це майже три склади, да, так би мовити, да?
Якщо сказати два клуби, тридцять вісім гравців. Так. Майже три склади, так.
Е, і, е, в-, ви сказали, от постійна, е, зміна кадрів, це величезна проблема, так? Е, як на вашу думку, що, що можна запропонувати, щоб, е, гравець от залишився в команді, а не перейшов в інший клуб, наприклад?
Ну, тут ви вже нічого не зробите, бо тут, тут же люди більше живуть своїм життям, більш особистим. І, наприклад, як є люди, які сюди приїжджають, і в нього тут не виходить, що з роботою ще з чимось, він переїжджає в інше просто місто жити. А якщо він приїжджає в інше місто жити, тут кілометрів триста від нас, наприклад, йому вже не виходить з, з нами, ну, грати в футбол. І проблема в цьому. Проблема не в цьому, що він, що йому щось тут не подобається, щось не підходить в футболі, а в особистому, так, більше по роботі, тому подібне, знаєте, бо не всім підходить.
От так само у нас був гравець воротар Вересу, він стояв в першій лізі Вересу, коли вони вийшли в вищу лігу, їх, ну, так він каже, грубо говоря, їх погнали, поміняли весь склад на той момент, коли вони вийшли в вищу лігу.
Мгм.
І він нас стояв довгий час, але, бачите, в нього тут були дві дитини, вони почали часто хворіти, тому подібне, і вони мусили переїхати так на ближче до моря, так, так би сказати.
Мгм.
Не вийшло так. А бачите, його тут все влаштовувало, його влаштовувало, а от дітей трошки не влаштовувало. І,
Так, так, так. Знову ж таки, питання е, до того, що футбол, ну, в- зараз е, в любительській, в діаспорі, да, це. А як в інших е, командах, наприклад, в італійських, там, в- ну, в інших, вони більш професійно, ну, є можливість грати в футбол, чи вони так само десь працюють, е, а в футбол грають тільки от два тренування і гра, так?
ну, в них <laughs> майже така сама ситуація.
Така сама ситуація, так?
Ситуація не міняється так само. Багато їх хто працює і тому подібне, і просто не виходить, нема змоги так прийти на матч. Розумієте? Тут так постійного просто нічого нема, бо ти залежний тут від чогось. Ти, ти знаєте, все ж таки ти не вдома. Ти тут завжди залежний від чогось.
Так. А розкажіть, будь ласка, е, детальніше, от ви сказали, брали участь у чемпіонаті світу, там, е, як, серед мігрантів, да, так розумію, так, діаспори, да, в Іспанії?
А, ну, такий, типу, серед любительських, серед любительських команд, ну, але всі команди, от є Італія, є Колумбія, є Бразилія, тут багато є команд так, міжнародних.
Так, так.
І такий теж проводиться чемпіонат світу тут між ними.
Це збірна була у вас в Іспанії, чи ваш клуб брав участь?
Ні, тут же у нас збірна України, тут ми, тут ми вже збираємо зі всіх українських команд кращих гравців і, уча-, і беремо участь в цьому чемпіонаті світу. Ну і поза минулого року у нас були кращі успіхи, ніж минулого. Ми дійшли там до фіналу, а минулого до півфіналу, але нічого.
Нічого, значить, на цей рік, а воно щорічно відбувається цей турнір, так?
Першого року чемпіонат світу, так.
Ну, тоді, тоді, я думаю, цього року якраз буде перемога української збірної. <laughs> Так. Е, Цікаво дуже.
Да.
Е, А от ем, назва Олімпік, так? Е, Чому саме так? Це з олімпійськими якимись традиціями пов'язано? Чи це, можливо, е, там, іспан, для іспанських е, там, спортивних клубів притаманно? Чому саме так?
Ні, так просто я кажу, ми так ми колись взагалі не думали так серйозно тим займатися, і так спонтанно вийшло. Ну, вибрали назву між, просто вибрали, переважно всі хотіли такі назви, які закордонні.
Мгм.
Інтер, щось, ем, Арсенал, щось такого хотіли.
Ага.
Запропонували, давайте щось краще українське. Так ми всі українці, щось українське краще. І так довго не думаючи, так нас нема, ну, нас всі з різних областей України, районів і тому подібне, ми вибрали таке, що, щоб нікому не мішало, ні не було, ну, обідно ні за нічого. Так вибрали Олімпік, перший, який назвали, так і всі проголосували за першу назву.
Мгм. А як українська громада підтримує?
Так. Українська громада дуже підтримує. Тут вони любителі футболу, бо так особисто тут дуже нема куди вийти, так в неділю, ну так, щоб такі проводили заклади, такі спортивні, ще щось, нема такого аж багато. А так всі знають, що є футбол, і всі такі раді, і ну, дуже підтримують такі є заклади.
Дуже люблять футбол і підтримують дуже файно, так що <laughs> тут нема на що жалітися.
А, а як іспанці реагують е, на команду? Підтримують?
Е, Вони зараз вони дуже досить так, е, такі лояльні, вони дос- досить, досить дуже добре наставляться і підтримують гарно, і претензій немає з їхньої сторони. Ну, іспанці так до того дуже, дуже добре відносяться.
Ну, в Іспанії футбол дуже популярний, так, вид спорту, і вони також і підтримують інші.
Так.
Це, це добре, якраз як, як е, ну, така мотивація для розвитку є, так, і для, і- для українців, і для інших національностей, так.
Так.
Е, А от е, скажіть ще таке, е, в, в Іспанії, знову ж таки, вертаємося до футбол дуже популярний, я щойно про це говорив. Е, Як, як впливає на розвиток українського футболу це? Ось це популярність футболу в Іспанії. Є якісь, е, ну, якісь фактори, які от, от о, футбол ми будемо допомагати на, і українським командам?
<laughs> Ну, я не знаю, навіть як би то сказати. Допомагають, ну, наприклад, часто вони нам, от ми, будь-який турнір, який ми не організовуємо благодійний, нас, ну, він досить часто такий, ну, такі турніри прості у нас є часто. Просто там з- такі, щоб зібрати багато команд раз в рік, а такий простий благодійний турнір, там зібрати п'ять-шість команд є дуже часто. Ми раз в місяць переважно стараємося проводити його. Іспанці дуже підтримують, самі закликають на нас це робити і приходять весь час, відвідують такі турніри, і, ну, вони до того досить, я вам говорю, дос-, дос-, досить дуже добре відносяться.
Мгм. Підтримка є, так, да?
Підтримка з, з їхньої сторони дуже, дуже велика.
Е, І що, е, от ви га- згадували про перемогу над командою, і, і які програли там в, в, в поза, ну, минулому там році, да? А от ваша особиста, е, так щось пам'ятаєте, що ви зараз можете згадати, що запам'яталась гра або якийсь момент в грі, що от, от зар- вам так запам'ятали, що й досі пам'ят- <laughs> пам'ятаєте.
Так. Е, Я не забив пенальті вирішальне. Е, Не вирішальне, а от майже ви-, не, майже вирішальне.
І, і це,
Але в кінцевому результаті після мене їх гравець іншої команди теж не забив, і наша команда забила.
<laughs> о, це, це запам'яталось, так? Да?
До зараз пам'ятаю, до зараз <laughs> так незручно за такий момент. Ну, але це футбол.
Буває. Так, це футбол, це буває. Е, А скажіть, будь ласка, е, ну, е, українські футбольні команди є в інших країнах. Можливо, ви їздили на турніри до е, у- українських діаспорних команд в
Париж.
Париж, да? Це, е, мабуть, років два тому назад, так?
Париж.
Чи
Е, так, десь, здається, що так. Два, здається, що два роки. Я вже точно вам не скажу.
так, це їздила ваша, ваш клубна команда, чи це збірна?
Збірна їздила. Це
Збірна, да? І ви там були, да? І, і який результат там був збірної Іспанії, українців?
я вже навіть не пам'ятаю, я вже вам не скажу.
<laughs> Але брали участь, так?
Ми в Барселону, ми брали участь, ми ще після того просто в Барселону їздили, бо в такі турніри часто проводяться.
Мгм.
Париж так само приїжджав в Барселону тоді на цей момент. Ну, в Парижі там багато команд є українських також.
Так, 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 так само. Да.
Там також є дуже багато команд.
Це, Це добре, це добре.
І
І у Франції багато команд, і в Іспанії багато команд. Е, я сподіваюся, може, у вас є інформація, і в Португалії є українські команди. Не зустрічали ви таку інформацію?
За, за Португалію не знаємо нічого.
Не знаєте, да? Ну, тим не менш, в Іспанії багато українських команд, і ви, ви також є, ваша команда вже має е, свою історію, про яку ви сьогодні поділились. Я вам дякую щиро за такі цікаві історії. Бажаю вам успіху. І ви сказали, що п'ять років, це с-, ну, цьогоріч це як ювілей. Напевно, ви готуєте якісь такі заходи, е, ювілейні, так?
Так, у нас такий ювілейний буде турнір, багато команд запрошено, і ну, вісім команд українських має бути на, на турнірі, і постараємося, ну, щоб він провівся дуже добре, і, ну, і він такий буде, так як більш також все на донати, більш благодійний і тому подібне, але і з- зі святом. Так що,
Так, так. І я також приєднуюсь і вже вітаю наперед. Е, ми і проанонсували турнір.
да.
А коли буде відбудеться турнір? Щоб вже такі глядачі вже...
Ми ще плануємо- Ми плануємо в березні, але ми ще точно не впевнені, бо залежно як вийде всім командам. Не всім виходить, в тре- от, розумієте, ви маєте вгодити всім командам, а так що дуже тяжко.
Ну так. Так, окей. Ну, тобто детальна інформація у вас там є, е, різні, і в Фейсбуці, і в інших соціальних мережах.
Так.
Тобто, і ті, хто буде дивитися наше відео, от уже анонс буде того, що ми, е, турнір в-, ваш клуб організовує, і вісім команд українських з Іспанії буде брати участь.
Так.
Може, хтось іще з іншої країни доєднається, захочуть брати.
І на даний момент нам ніхто не відповів з інших країн, а от іспанський.
Ну, вони подивляться відео, захочуть і зв'яжуться з вами, і приїдуть, і там вже буде не вісім, а ну, п'ятнадцять <laughs> українських команд. Це буде такий масштабний міжнародний турнір, да, в Іспанії серед українських команд. Е, Мар'ян, я вам, е, дякую щиро за цікаві історії, за, е, ту, ту працю, що ви пра-, робите, і клуб розвивається. Я бажаю успіху вам.
Дякую вам.